На одному з полігонів у східній частині України було помічено абсолютно нову систему залпового вогню, яку військові вже охрестили «ГРОМ тридцять три». Гігантська бойова машина, здатна запускати одночасно до тридцяти двох реактивних снарядів, викликала справжній фурор серед експертів. Її масштаб, потужність і технологічне оснащення виводять Збройні сили України на новий рівень вогневої переваги. Перші знімки з місця події були зроблені під час польових випробувань, коли «ГРОМ тридцять три» здійснював запуск повного залпу. На фотографії видно момент виверження вогню з пускових труб, стовпи полум'я, хмари диму, розпечене повітря та вібрації, які видно навіть на зображенні. У порівнянні з цією машиною українські солдати виглядають ледь помітними фігурами, що лише підсилює ефект масштабу і сили цієї зброї. За попередньою інформацією, довжина самої системи становить понад п'ятнадцять метрів, висота – близько п'яти з половиною метрів, а загальна вага може перевищувати сто двадцять тонн. Уся конструкція розміщена на спеціально модернізованій платформі броньованого вантажівки підвищеної прохідності. Завдяки гусеничному шасі і цифровому управлінню система здатна пересуватися по пересіченій місцевості без супровідної техніки. «ГРОМ тридцять три» розроблялася протягом останніх трьох років у рамках секретної державної програми, мета якої – створення високоточних систем залпового вогню великого калібру. Серед основних переваг установки – можливість запуску як некерованих реактивних снарядів калібру триста міліметрів, так і високоточних ракет із наведенням на супутниковий сигнал. Дальність ураження цілей до ста двадцяти кілометрів, у залежності від типу боєприпасу. Під час випробувань на полігоні було задіяно чотири повноцінні залпи по умовних цілях. Усі ракети успішно вразили задані координати на відстані понад дев'яносто кілометрів. За словами військових, точність ураження перевищила дев'яносто відсотків, що є неймовірним показником для систем такого класу. Однією з інновацій є цифрова система наведення та управління вогнем, яка дозволяє запускати ракети одночасно з декількох пускових машин, координуючи їх у режимі реального часу. Це створює ефект вогняної стіни, проти якої практично немає захисту. Крім того, екіпаж із трьох осіб може повністю дистанційно керувати пуском із безпечної відстані. Розробники також наголошують на особливому захисті самої системи.
ГРОМ тридцять три оснащено активною системою перехоплення дронів, автоматичною протидією засобам радіоелектронної боротьби та бронюванням рівня четвертого класу. Це робить її стійкою до артилерійських обстрілів і ударів дронів камікадзе. Військові аналітики вважають, що поява «ГРОМ тридцять три» може суттєво змінити баланс сил на фронті, особливо у зонах, де потрібне миттєве придушення ворожих укріплень або артилерійських батарей. Деякі експерти вже порівнюють її із західними аналогами, зокрема з американською системою «HIMARS», хоча наголошують, у плані потужності та кількості пускових труб український зразок має перевагу. На тлі зростання загрози з боку Росії та потреби в мобільному і потужному вогневому засобі, «ГРОМ тридцять три» може стати новим символом українського технологічного прориву в оборонній сфері. Ймовірно, що вже найближчими місяцями ця система буде розгорнута на окремих напрямках фронту. Офіційні джерела не розкривають, скільки одиниць було виготовлено, але за неофіційними даними мова йде про першу партію з п'яти машин. Світові медіа вже звернули увагу на відео та фотографії з випробувань. Авторитетні видання у США, Великій Британії та Німеччині публікують аналітичні статті із заголовками на кшталт «ГРОМ тридцять три. Українська відповідь на артилерійську перевагу противника». Деякі оглядачі вважають, що це не лише технологічна перемога, а й серйозний психологічний сигнал ворогу. Нагадаємо, що раніше Україна вже демонструвала здатність адаптувати радянські зразки техніки до сучасних вимог. Але «ГРОМ тридцять три» – це перша вітчизняна система такого масштабу, розроблена фактично з нуля, без участі іноземних платформ. Цей крок є яскравим прикладом того, як оборонно-промисловий комплекс України продовжує відроджуватись, навіть попри повномасштабну війну.